Вас похвалили і вам стало ніяково? Або ще гірше, вас критикують і здається, що все всередині стискається. Реакція на похвалу чи критику – це не просто особливість характеру, це досвід. Він формується з дитинства. Якщо вас постійно оцінювали, ви звикаєте або доводити свою цінність, або соромитись успіху. Коли похвала викликає тривогу, це може означати, що в дитинстві вона була умовною. Ти молодець, бо зробив правильно. Так само і з критикою. Якщо вона звучала як осуд, а не підтримка, мозок запам'ятовує: мене не приймають. Запитайте себе, чому похвала викликає дискомфорт? Чи це через те, що вам ніколи не говорили добрих слів просто так, без умов, без вимог, без «але»? Як звучала критика в дитинстві? Чи це було зауваження з повагою, чи жорсткий осуд, який змушував ховатись або захищатись? Що в цих словах залишилось з вами й досі? І головне, зараз ви дорослі, ви можете не лише пригадати старі сценарії, а й змінити їх. Ви маєте право вибудувати нову реакцію, таку, що більше не базується на страху. Це не швидкий процес, але з кожним кроком він дає більше простору для справжнього себе. Реакція – це не ваша помилка, це ваша історія. Підпишіться, тут багато цікавих і корисних відео.